За підтримки громадського об'єднання десяте квітня в рамках проєкту «Захист внутрішньо переміщених осіб, осіб, які постраждали від конфлікту та розширення прав та можливостей громади» у партнерстві з Агентством ООН у справах біженців України та за підтримки голови Підвисоцької сільської ради ми сьогодні проводимо мобілізаційний захист, мета та завдання якого є підвищення рівня національно-патріотичної та історичної свідомості громадян, які в зв'язку з повномасштабним вторгненням Р Ф опинились в незнайомих для себе умовах. Також включає комплекс дій та заходів, спрямованих на допомогу та підтримку людей, які змушені були залишити свої домівки, допомогти інтеграції внутрішньо переміщеним особам в нові громади, знайомство з місцевими однолітками, подолання гендерних стереотипів у суспільстві, забезпечення умов для безперешкодної участі людей з інвалідністю в громадському і культурному житті, створення для них різних можливостей мистецьких, інтелектуальної творчості, доступу до надбань культури і мистецтва.
Ставимо м'ячик між ногами і погнали, і погнали, і погнали. Ярослав, то я знаю, що ти любиш. Давай. Оплески один одному. Ви всі великі молодці. Один одному оплески. А ну сильніше, що? О, о, оплески.
Як правильно перекласти на правильну українську мову? Закрий форточку.
Закрите вікно. Що до кого ходить? Вікно?
Е, Форточка як буде на українській мові?
До кого?
Квартир.
Главное урожайне.
Села Підвисоцька сільська громада.
Так, та я тобі те, що хочеш напишу.
Все, та що напишеться в гуглі?
Включай.
Приз.
Всі?
Да.
Все вийшло.
Да.